У цьому відео ми обговоримо найпоширеніші питання щодо трансфертного ціноутворення. Доброго дня! Мене звуть Ігор Сухоліт, я керую практикою групи компаній «Парето» з оподаткування та аудиту. Радий вас вітати на нашому каналі. Більшість платників податків, які стикаються з цим видом податкового контролю, дійсно звертаються за допомогою до експертів. Адже законодавство в цій галузі непросте, потребує обізнаності та практики. Тому розберемо найчастіші питання. Перше питання – як дізнатись, чи є у вашої компанії контрольовані операції? При спрощеній відповіді на нього маємо розглянути три складові – що, з ким і скільки. Тобто, по-перше, з'ясовуємо, що це за операції. Для визначення контрольованими вони мають впливати на податок на прибуток, а саме формувати доходи або витрати. Далі розбираємось, з ким здійснені такі операції. Контрольованими вважаються ті з них, що проводяться лише з нерезидентами. Це нерезиденти пов'язані особи, компанії з низькоподатковими юрисдикціями, підприємства так званої спрощеної організаційно-правової форми, комісіонери-нерезиденти, а також материнські компанії при здійсненні операцій з їх комерційними представництвами. Відповідаючи на питання «скільки», ми визначаємось із сумою операцій з кожним окремим нерезидентом. Вони мають становити більше 10 мільйонів гривень на рік. Але це ще не все. Визнання операцій контрольованими відбудеться лише тоді, коли за рік сума всіх доходів вашого підприємства склала більше 150 мільйонів гривень. Друге питання – що таке принцип витягнутої руки? Загальний сенс трактування цього висновку зводиться до поняття рівноправності. Воно означає, що бізнес-суб'єкти, вступаючи у комерційну взаємодію між собою, не переслідують іншої мети, окрім взаємовигідної співпраці. Це поняття впроваджено у податкове законодавство багатьох країн. Воно зобов'язує платника податків підтверджувати, що він не переслідує мети ухилення від оподаткування, здійснюючи певні види операцій. Застосування принципу витягнутої руки формує окрему галузь оподаткування. Вона визначається як трансфертне ціноутворення. Ця галузь також імплементована у Податковий кодекс України. Як наслідок, трансфертне ціноутворення є чинним для українських підприємств, платників податку на прибуток, що здійснюють контрольовані операції. Контрольовані в тому визначенні, яке знову ж таки приводиться у Податковому кодексі України. Наше наступне питання – які приклади контрольованих операцій можна навести? В цьому разі за відповіддю можна звернутися до пункту 39.2.1.4 Податкового кодексу України. Він містить наступні види контрольованих операцій. Це Придбання або продаж товарів, робіт та послуг, операції з роялті, ліцензіями, іншими нематеріальними активами та об'єктами інтелектуальної власності, фінансові операції, такі як лізинг, кредитування і страхування, операції купівлі-продажу корпоративних прав, ну і так далі. Тут варто зазначити, що Податковий кодекс України не містить вичерпного переліку всіх контрольованих операцій. В згаданому нами пункті 39.2.1.4 зазначено, що це перелічені в ньому господарські операції, але не виключно. Тому при встановленні актуальності вимог трансфертного ціноутворення для вашого підприємства ми рекомендуємо аналізувати операції не за прикладами, а за їх відповідністю критеріям визнання контрольованими. Одним з таких критеріїв є можливість впливу такої операції на податок на прибуток, тобто існування обставин, за якими формується дохід чи виникають витрати внаслідок здійснення відповідної операції. Окремо зауважимо, що є операції, які не відображаються в обліку, але можуть бути контрольованими. Це операції надання чи отримання гарантій по кредитам, будь-яким іншим фінансовим зобов'язанням. Також це операції так званої реструктуризації бізнесу. Наприклад, випадок, коли функціонал української компанії щодо продажу товарів на ринку передається нерезиденту. Маржинальний дохід і як наслідок прибуток такого нерезидента зростає. Це зростання може відбуватись в розмірах, непропорційних обсягу переданого функціоналу на нерезидента. І от розмір такого додаткового доходу при передачі відповідних функцій має бути обрахований та включений до загальної суми операцій з нерезидентом. Якщо ця сума перевищить 10 мільйонів гривень, то вже буде виконана одна з умов визнання взаємодії з таким контрагентом контрольованими операціями. Також звертаю вашу увагу, що чинна редакція Податкового кодексу України визначає можливість визнання операцій контрольованими як документально підтверджених, так і без належного документального підтвердження. В останньому випадку операція визнається на підставі змісту договорів та або факту домовленостей, щодо яких встановлені відповідні обставини існування операцій, є підтвердження впливу на прибуток, ну і так далі. Далі розглянемо питання, які є форми звітності з трансфертного ціноутворення. Податкове законодавство передбачає дві такі звітні форми. Це звіт про контрольовані операції та повідомлення про участь у міжнародній групі компаній. Обидві ці форми подаються до 1 жовтня наступного року за звітним. Звіт про контрольовані операції передбачає декларування відомостей при здійсненні контрольованої операції з кожним з нерезидентів окремо.
Він складається з кількох файлів. Це так званий титульний файл, де перелічені всі контрагенти та загальна сума операцій по кожному з них, а також файли додатків до звіту, що називаються відомості про особу, яка бере участь у контрольованих операціях. Кожна відомість є окремим додатком і їх буде стільки, скільки є нерезидентів у вашої компанії за рік, по яким операції визначені контрольованими. Повідомлення про участь у міжнародній групі компаній формується лише у разі визнання вашого підприємства учасником міжнародної групи компаній. Порядок такого визнання теж передбачений Податковим кодексом України. Він базується на положеннях пункту 14.1.103 індекс 1 та пункту 14.1.113 індекс 3. Також зверну вашу увагу, що документація з трансфертного ціноутворення не є звітною формою. Це комплекс матеріалів, що призначені для підтвердження відповідності контрольованих операцій принципу витягнутої руки. Такі матеріали подаються лише на запит контролюючого органу. Єдине, що такий запит не може бути надісланий раніше 1 жовтня року наступного за звітним. Ці вимоги містяться в пункті 39.4.5 Податкового кодексу України, і коли надходить даний запит на документацію з трансфертного ціноутворення, то це ще не означає, що розпочалась податкова перевірка. Контролюючий орган може запитувати документацію при моніторингу ризиків для державного бюджету. Такий моніторинг відбувається перед прийняттям рішення про здійснення податкової перевірки з трансфертного ціноутворення. Наше п'яте питання – за що можна отримати штраф у сфері трансфертного ціноутворення? Ми рекомендуємо розглядати такі штрафи, розділивши їх на такі групи. Це штрафи за звітність трансфертного ціноутворення, штрафи за ТЦУ документацію та санкції щодо невідповідності операцій принципу витягнутої руки. Підставою нарахування штрафів за звітність є неподання такої звітності взагалі або її несвоєчасне подання. Окремий штраф також застосовується за недостовірне чи неповне наведення даних у звіті про контрольовані операції та повідомленні про участь у міжнародній групі компаній. Штрафи за документацію з трансфертного ціноутворення нараховуються у разі її неподання на запит Державної податкової служби України. Також застосовуються санкції за ненадання доповнень до такої документації у разі, якщо при перевірці встановлено неповне виконання вимог щодо її складу та змісту. Застосування податкових санкцій за невідповідність операції принципу витягнутої руки полягає у донарахуванні зобов'язань з податку на прибуток, Адже після податкової перевірки формується висновок, що операції підприємства призвели до заниження таких зобов'язань. Це може відбутись через реалізацію товарів за низькою ціною при експорті або внаслідок придбання товарів за завищеними цінами при імпорті. До суми заниження зобов'язання, відповідно, вже застосовується штраф. Його розмір складає 25% від суми заниження таких зобов'язань. Окремо зауважимо, що штрафи за звітність та за документацію визначаються, по-перше, у прожиткових мінімумах для працездатної особи. Це може бути 50, 200, 300 і навіть 1000 прожиткових мінімумів, залежно від підстави застосування штрафів. По-друге, за встановленими обставинами штрафи для звітності документації можуть визначатись у відсотку від суми контрольованих операцій, тобто тих операцій, за якими складена звітність та сформована документація з трансфертного ціноутворення. Цей штраф може становити 1% або 3% від суми операцій. В питаннях штрафів у трансфертному ціноутворенні особливо звертаємо вашу увагу на те, що їх сплата не звільняє від зобов'язань подати звітність та підготувати ТЦУ-документацію. Тобто, якщо штраф сплатили, але не відправили, наприклад, на запит податкової служби документацію, то вже нараховуватимуться нові штрафи за кожен день ненадання. Шосте і останнє питання на сьогодні: що таке трирівнева документація з трансфертного ціноутворення? Зазначимо, що введення таких трьох рівнів ТЦУ документації є наслідком імплементації в податкове законодавство України міжнародних правил і вимог щодо уникнення розмивання податкової бази. Вони ще відомі як кроки реалізації плану БЕПС. Зовсім узагальнено, це три пакети матеріалів щодо операцій і діяльності, які дозволяють сформувати висновки про податкову політику підприємства та міжнародної групи компаній в цілому. Перший рівень – це локальна документація, тобто документація з трансфертного ціноутворення, яку формують підприємства України, що здійснювали контрольовані операції. Її склад визначений пунктом 39.4.6 Податкового кодексу України. Мета підготовки локальної документації – підтвердити відповідність контрольованих операцій підприємства принципу витягнутої руки. Другий рівень – це глобальна документація, її ще називають мастер-файл. Це документація з трансфертного ціноутворення, що розкриває діяльність міжнародної групи компаній. Її подають на запит Податкової служби України підприємства, які входять до міжнародної групи компаній. Подають у разі, якщо консолідований дохід такої групи компаній за попередній звітний рік дорівнює або перевищує 50 мільйонів євро. Такий порядок передбачений пунктом 39.4.7 Податкового кодексу України.
Третій рівень – це пакет матеріалів, що називається «Звіт у розрізі країн міжнародної групи компаній». Його склад та порядок подання на запит контролюючого органу визначений пунктом 39.4.10 Податкового кодексу України. Звіт у розрізі країн розкриває діяльність міжнародної групи компаній за кожною окремою країною. Він теж подається тільки тими підприємствами, що входять до міжнародної групи компаній, і подається у разі, якщо консолідований дохід такої групи компаній за попередній звітний рік дорівнює або перевищує 750 мільйонів євро. Із зазначеного ми можемо зробити висновок, що другий і третій рівень ТЦУ документації призначений для міжнародних груп компаній. Зауважимо, що для надання інформації про входження підприємства до міжнародної групи є окрема форма податкової звітності з трансфертного ціноутворення. Це повідомлення про участь у міжнародній групі компанії. На цьому ми сьогодні закінчуємо наші відповіді на питання щодо трансфертного ціноутворення. Сподіваємось на вашу увагу до наступних випусків на нашому каналі і заохочуємо надсилати питання. Вони обов'язково стануть темою наших майбутніх ефірів. Поставте лайк цьому відео, він спонукатиме наші зусилля для підготовки нової цікавої інформації для вас. Вдячні, що ви з нами, і до наступних зустрічей.